Всім доброго дня, 3 листопада. Якщо скосим соняшник сьогодні, то викладу відео. Якщо не скосим, то <laughs> не буде відео. Почали косити позавчора. Не пішло. Дуже велика палка, товста. Виходить, ставала там жатка, деякі нюанси там були по подшипниках. Ну, вчора справили, там механізатор справив. І вчора він косив, але вчора в мене не виходило його молотить, тому що був зайнятий. Така ось палка. Ось. Виходить, края обійшли. Там з одної сторони трохи не обійшли. Десь сумарно гектар скосили, повен бункер. Класа 450 повен. А загалом ось такий він. Комбайн піднімає жатку на всю висоту і виходить, все одно дуже багато зрізає. Жатка болгарка. Соняшник, ну, 3 метри його нема, десь 2,50, 2,80. Така ось маса його стоїть. Зараз там прийде інший комбайн, будемо пробувати молотити. Якщо буде все нормально, то будемо починати вже начало 12-го по часу. Зранку був дуже великий туман, трошки продується, сонце наче виходить, розпогодиться, та будемо пробувати. Тут десь 2 гектара залишилось і вже будемо знати результати. Після оцих дощів сьогодні зранку міряв влагу, там де висипав себе в складі, то 8,7, 7,8, 9,3. Ну так. Побачимо, якщо буде грітися, здам, а ні, то буде лежати. Загалом ось такі ось. Є ароматик, кошики набиті, дивіться, повністю. Насіння крупне, але вагу також має. Тому що бункер повен. Віз трактором, ну, десь 4 тони, я думаю, буде. Із вологою дев'ятка, нехай в середньому. Такі ось справи. Ну, далі буде.